Доброго ранку, шановне панство. Ранішнє годування. Я, як завжди, бачите, як реагують на мене нутрії. Я, як завжди, зарікався, що я вже більше нічого в корм не буду вводити. І ось я вчора робив гранулу, в інтернеті надивився на підкислювачі, які дають до гранули, щоб вона довше зберігала свої якості, ну, підкислювач, і щоб коли навіть гранула втрачає свої поживні якості, то вони стимулюють працювати шлунок нутрії. І ось я дав трошки підкислювачу до гранули, ну, трошки, то по моїх мірках трошки, наскільки трошки. І ось нутрії, ну, не знаю, відмовляються, не відмовляються. Я їм дав їсти, то всі навіть не підходили. Можливо, до гранули, щоб їсти. Можливо, через те, що я їм даю з вечора, та не з вечора, а постійно трохи забагато їсти, бо і соковиті корми відходи, кухонні відходи мають, і бурячок я ще червоненький мені дали люди, я їм ріжу потрошки. Морквочка деколи перепадає, можливо, вони і плюс зелень. Можливо, вони то все собі понаїдаються і вже тої гранули не хочуть. Тим більше зараз і температури трошки пішли днем догори, а як по моїм спостереженням, якщо температура підвищується, то нутрія трохи менше їсть. Зимою теж, як знижується температура, то нутрія трошки більше їсть. Тому що то такі процеси в тварини, треба більше витрачати енергії на своє зігріття, і нутрія повинна трошки більше їсти. Ну, але бачите, як вводите щось в корм нове, і якщо нутрії трохи воно буде не подобатися, то нутрія буде протестувати проти того, а протест буде виглядати таким чином, що вона відмовляється від корму. Бо навіть в іншій клітці вони не доїли старий корм з вечора, я їм підсипав свіжий корм, а на ранок вони старий корм з'їли, а свіжий остався. Ну нічого, голод не пан, і ми з тим будемо боротися.
От. Ну, але що, як в клітці зелені повно є, гранула є, вода є, то нутрія має вибір. І їсть то, що вона хоче, що її смачно. Якщо потрібно вітаміни нутрії, бачите, то вони їдять траву свіжу. І я кошу траву, стараюся молоду косити, а я був на роботі, то сусід косив траву, і дружина пішла і тачку взяла, в нього набрала тої трави. А його траву я кидав нутріям, а вони не хочуть її їсти. Ну, не хочуть, може, склад трави зовсім інший, бо я стараюся там, де є кульбаби побільше, конюшина, кульбаба, то їм стараюся накосити, і вони вже з того вибирають. Звичайно, вони вибирають кульбабу, от бачите, так, зараз, ну, нутринята, не знаю чи. Нутринята вибирають собі молоде щось, а то, що дружина притягнула, була стара трава, а вони не дуже хочуть старої. Вони вибирають то, що їм смачне. Ось, бачите, нутриня там взяло обрізки картоплі їсть, інше вибирає собі травичку. От. Ну, а гранулу помаленьку я, так як давав 800 грам, дивлюся, вони нутрії не з'їли з вечора, то я зараз 600 грам гранули їм кину. І хай собі привикають до нового смаку. А чого ще не їдять гранулу? Я вже тільки що згадав. Я, крім того, як малі були, ну, минулі рази, то я до гранули ще трошки давав цукру. І вона мала, напевно, ну, небагато, там десь 1%, може менше. Але вона, гранула мала, напевно, для них солодкуватий присмак. А так як я дав підкислювачі, а підкислювачі це є кислоти, а кислоти мають кислий запах. І не запах, а смак. І якщо гранула з солодкого на кислий змінилася, смак з солодкого на кислий, то, звичайно, нутрія буде реагувати на то. Все, дякую за увагу. Годуємо правильно нутрії, щоб вони у нас були здорові і набирали гарну вагу.